Перед вами комплект койловерів BC Racing, і як ви вже зрозуміли з банера, у нас це буде на Audi R8. Чого саме BC, чого саме на Audi R8 BC Racing? Значить, у Audi R8 стандартна підвіска, вона не дуже комфортна і не дуже правильно і нормально працює по нашим дорогам. Це варіант уже перевірений, який американці, європейці встановлюють на цей автомобіль. Тому ми нічого не придумували з іншими брендами, просто привезли цю підвіску, встановимо, налаштуємо і буде вона їздити. Що у нас в цьому комплекті і який у нас комплект? Давайте подивимося. Значить, в комплекті у нас іде в наборі отакі от документи, стікери, тут карточка, стікери BC, стікер буде Stanceshop Ukraine. От, далі йдемо, далі у нас будуть ключі, отакі красиві. От, і передні, і задні амортизатори. Так, я вам достану два амортизатора для розуміння. І щоб ви розуміли, оце задній амортизатор, оце амортизатор передній. Значить, розкажемо вам трошки про підвіску Audi R8. Audi R8 має дуже схожу з Формулою 1, навіть, я би так сказав, підвіску. У неї стоять А-образні важелі і два амортизатора повністю однакові у нас ідуть. Оце у нас фронт, це, як ви зрозуміли, передній, оцей передній, а оце буде задній. Бачите, вони повністю однакові. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються пружинами. Тут 10 кг, тут у нас 14 кг. І ще дуже прикольно і класно, вообще дуже максимально круто придумано. Знаєте що? Дивіться сюди. Оця у нас тарілочка, яка стоїть на амортизаторі, у нас вона йде. Я думаю, хто власники спортивних байків, вони знають, у них така штука є. Як ви думаєте, для чого цей виріз? Ну, я думаю, що, в принципі, хто їздить на мотоциклах, хто шарить, що це таке, для чого воно треба. Audi R8. Якщо у нас не вистачає пружини, наприклад, тобто чи жорсткості, чи м'якості, що ми робимо? Ми оці гаєчки просто опускаємо донизу, пружина у нас розслабляється, цю тарілку ми винімаємо, достаємо пружину, ставимо іншу пружину, ставимо цю тарілочку, закручуємо гайку, вставили на машину і полетіли. Все. Розумієте, да? Ну, я рахую, що це максимально круто, але ж машина є теж класна. Добре. Що ж я можу вам сказати, друзі? Ми з Stanceshop Ukraine обираємо BC Racing і вам радимо. Дякую, пока.
Yeah, I just got a new cold steel.
Okay.
Got a little brand new feel. Not so fast, switchblade, cut your car wheel. I'm on top, self-made, I'm the real deal, yeah. Switchblade, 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 switchblade. I'ma take your rape, no cap. Trying to.